Привіт, дякую, що завітали. Я цьому радий. Їдемо у кросворд 10 на 10. Відомо, що для вирішення японських кросвордів або нонограм застосовується набір логічно-стратегічних підходів. Згадувати їх буду по мірі застосування. Отже, у нас поле 10 на 10. Шукаємо найбільші цифри. Найбільших цифр у нас особливо не спостерігається, тому будемо відштовхуватися від того, від чого є. Спробуємо пошукати ці п'ятірки. Отже, у нас третя має бути, трійка має бути з цього краю першої йти. Значить, ми можемо подумати, що вона десь тут знаходиться, поставити отаку відмітку і по правилу перетину пошукати п'ятірку. Раз, два, три, чотири, п'ять сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять. Значить, п'ятірка десь тут перетнеться. По такому самому принципу ми можемо знайти цю п'ятірку по горизонталі. І по такому якомусь самому принципу ми будемо шукати і цю п'ятірку. Тобто, отак от по вертикалі ми можемо замалювати. Так, тепер далі. У нас є двійка і є трійка. Вони можуть знаходитися по вертикалі, наприклад, двійка і трійка. Ні, вони не можуть тут знаходитися, тобто дві разом, через хрестик вони тут не влізуть, значить, це у нас трійка. Розриву бути не може, значить, трійка у нас ось тут. І одразу отак її для легкості закриємо. Подивимося на ці трійки, наприклад. Тут трійка вже не влізе, тому позакриваємо тут і знизу. Далі, що у нас ще може бути? Наприклад, у нас п'ятірку ми можемо цьому стовпцю пошукати. Вона має бути десь знизу. І, скоріш за все, вона буде саме отут, бо в іншій конфігурації вона не може ніде в іншому місці розташовуватися. Далі, п'ятірка тут теж знизу. Тут така сама ситуація, тобто ми можемо її закрити. І тут, я думаю, така сама ситуація, ми також можемо п'ятірку цю закрити по вертикалі. Тепер оці трійки. Тут крайня трійка ось тут. І закриємо її для зручності, значить п'ятірка ця піде доверху. Тепер оцю трійку нижню ми можемо тут по правилу перетину знайти. Раз, два, три, раз, два, три. Знайшли. От у нас знайшлася перша трійка. Ми її для зручності отак от закриємо. Якась із цих одиниць і ще якась з цих одиниць. Ну і єдине, де може розташуватися остання одиниця, це ось тут.
Тепер у нас знайшлася п'ятірка по горизонталі. Ось ми її і закриємо. Значить, в цьому напрямку піде оця трійка по горизонталі. Тут знизу також у нас знайшлася частина трійки першої. Ми її отак от розташуємо і закриємо. Тепер тут по вертикалі подивимось, п'ятірка, трійка пішла догори. Тут по горизонталі знайшлася п'ятірка, ми її закриємо. Ну і трійка, значить, піде у цьому напрямку. Тут трійка нам трохи невідомо, куди піде, але ми можемо точно сказати, що вона буде ще у цій клітинці знаходитися. Тут закрилася двійка, ще має бути двійка, значить вона по вертикалі ось тут. Тут у нас закрилася трійка, знайшлася, ми можемо її отак от закрити хрестиками. Значить, ця трійка піде у цьому напрямку. Тут знайшлася одиниця перша. Тут теж єдине місце по горизонталі, де може розташовуватися трійка, тільки тут. У нас знайшлася по вертикалі ще одна одиниця. Тепер трійка. Чомусь закреслило, автоматична система вважає, що це одиниця, але трійка, так. Так, скоріш за все, це дійсно одиниця, бо по іншій конфігурації воно ніяк не влізе. Тобто тут влазить трійка, і тут по правилу перетину ми можемо знайти ще одну, ну, де точно буде знаходитися частина цієї трійки. Тепер по вертикалі дивимося. Трійку ми цю вже знайшли, двійка піднімається вверх, п'ятірка знизу знайдена, наступна за нею має йти одиниця, вона знайдена, ми її закриємо. Це по горизонталі знайшлася перша одиниця, ми її також отак от закриємо. Тепер четвірка тут десь має перша йти, але вона вже не може тут бути, значить ми закриваємо. Так само ми по горизонталі зробимо із трійкою. Єдине місце розташування тепер, де по вертикалі може знаходитися одиниця, це ось тут. Таким чином у нас закривається цей рядок по горизонталі. Далі четвірка. Трійку подивимося оцю по горизонталі. Крайні її позиції або оця, значить тут її вже бути не може, або оця, тобто 1, 2, 3 в цю сторону, і тут її вже бути не може. І єдине, тепер по вертикалі дивимося, єдине місце, де може знаходитися ця одиниця, це ось тут. Закриваємо. Тепер четвірка по горизонталі. Вона по правилу відходу від краю може піти в цьому напрямку, значить оцеї її частини ми її закриваємо. Так, десь тут буде одиниця.
Двійки ми поки що не бачимо, куди підуть. Одиниці. Одиниці тут дві одиниці розділені хрестиком має бути в єдиній конфігурації, які вони можуть розташовуватися, це ось такий по вертикалі. Тепер ще частина трійки звузився пошук, ми можемо отут закрити. Тепер двійка, ми можемо сказати точно, що вона тепер оця піде сюди донизу. Знайшлася ще одна одиниця, ми закриваємо, і ще двійка ось знайшлася, закриваємо її, і єдине місце, де може знаходитися ця одиниця, отут. І от закрився ще по вертикалі у нас частина. Ну і тут от двійка ця, ось вона з краю, вона піде точно до гори. А значить, закривається трійка, і єдине місце для цих одиниць по горизонталі і вертикалі це тут. Це кросворд розв'язано. Дякую вам за увагу.